Дивіться, що в мене є. Це ось така стійка, тримач телевізора, такий собі мега-кронштейн. Я не знаю, як його назвати. Це мені лисичка купила на моє, скажімо, на моє благання того, що я хочу нарешті змінити місцеположення телевізора, але є такі місця, де ми не можемо цей телевізор, скажімо так, розташувати. А тепер так, дуже крутелезна оця стійка. А ну, от обійди, обійди, от покажи, будь ласка. Оце кріплення з універсальними кріпленнями веса, які я ще вам розповім про них повністю. Просто воно підходить для будь-чого, при тому, що він може мати нахил 0,8, ой, 0,8, боже, 8 градусів уперед. В ньому, а ну, іди сюди, іди сюди, отут покажемо хлопцям, давай, давай, отут, отут видно, отут видно, отут.
Так, трохи.
Бачиш, оце гвинтик, його можна відразу нахил завдати трохи на 8 градусів вперед. І це ще не все. Це, коротше, слухайте. А давайте, а про що ми зараз кажемо? Давайте ми зараз перейдемо, подивимось, як все було, розпакуємо, а потім вже вирішимо, для чого ми його можемо використовувати, скільки він коштує, і будемо вже там далі щось з вами вирішувати, чи підійде нам така стійка, чи ні, і, звісно, чи будемо ми її рекомендувати. Але вона досить недорога, але дуже якісна, бо я вже <laughs> її користуюсь. Залишилось лише ніжки відкрутити, які є на телевізорі. І все, і встановити. Мене задовбав цей стіл, мене задовбало те, що я не можу переносити цей телевізор для зйомок кудись у інше місце. Замов мені, будь ласка, стійку. Дешеву, якісну, яку ще? Яка вона ще може бути? Така, щоб можна було її
Портативно.
портативну. Портативну, і щоб мені не потрібно було нікого наймати, щоб її зібрати, я тобі кажу. Тому я чекаю від тебе стійку, я дуже її хочу. Я не знаю, яку ти знайдеш, лисичка.
Та я вже купила, пішли розпаковувати.
Кого розпаковувати? Стійку? Ти що, стійку купила?
Стійку. Так.
Це ти готувалася до зйомок?
Так.
Бля. Ладно, пішли, подивимося, що там є. Опа! ITECHmount. Як ми бачимо, це моделька FS08-46T. 6,2 кг. І знаєте, чому я заінтригований? Бо лисичка мені його купила, і він виглядає приблизно ось так. О, отак от. І якщо вже говорити про нього, то від 37 до 70 дюймів в нас підтримує, він витримає до 35 кілограмів. Бачите, які веса кріплення тут сумісні: 200 на 200, 400 на 200, 300 на 300, 400 на 400, 600 на 400. Це дуже-дуже прикольно. Ще й кут нахилу є від 0 до 8 градусів. О, це приколясний, це приколясний. Давай розпаковувати. А де в нас ніж?
Дайте мені ніж, я пішов за ножом.
Ось, ніж.
Та-дам! Ось такий я кудесник. Давайте відкриваємо. Та-ра-там. Та-ра-там. Воу-воу-воу. Слухай, запаковано так прикольно. Ого! Слухай, вона така прикольна.
Недаремно обрала саме цю.
Ого! Ти бачила цю масивну штукенцію? Ти бачила, знаєш, що мені кидається в очі? Відразу кажу, це дуже класна річ, поясню. Справа у тому, що тут є ось така контраштукенція, яка контрить, бачиш?
Так.
Тобто ти коли закріпив, ти законтрив ось таким чином. Тобто під кожен рівень. Дивись. Бачиш? Тобто воно не провалиться, а я вам поясню, у чому справа. Оце правильне рішення. Ідіть, я вам покажу. Ну, тут, мабуть, буде неправильно. Ось давай, на оцій стійці. Ця стійка, бачите, немає контра і приходиться постійно щось замулювати. Оце дуже круте рішення. От за це я вам скажу відразу. Дивись, скільки тут варіантів його розташування. Дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 положень. А ну давай, оце таке високе положення. І воно ще правильно, щоб воно не витаскувалось. Тобто, і дивись, воно тут є фрезеровка, є така трохи фрезерована. І якщо ти ставиш, і воно придавлює, то воно не виходить звідтіля. І ти просто закручуєш у такому положенні. Все. Оце кріплення. Оце правильне кріплення. І саме цікаве, що висота її, оця висота виходить від 1240 до 1880, можна поставити максимально. А це в мене зріст 1,76 м з кепкою. Слухай, класна штукенція. Так, слухай, ну тут сталь. В принципі, це сталева конструкція. До речі, якщо у вас не важкий телевізор, ви можете змінювати кут встановлення ніжок. Підходить, я вам скажу, з таким дизайном. Дизайн, в принципі, прикольний. Навіть для домівки, знаєте, буває таке, знімаєш квартиру десь, чи там переїзд якийсь, там ти не можеш там поставити чи закріпити у стіну тримач для телевізора. Ну, не дозволяють власники. Ти таку штукенцію купив, поставив до кута, і все, і в тебе телевізор висить. Ладно, давайте розпаковуємо далі. Так, коробочка раз, все ми викидаємо. Ой, тут ще ось така штукенція. Також викидаємо. Інструкція. Та ладно.
А інструкція, до речі. От обожнюю такі інструкції, знаєш коли? Коли тобі, як для дитини, все розповідають. А я і так вже розповів практично. <laughs> Тобто, як воно витягується, як воно контриться, бачиш? Бачиш, що це все ми вже розповіли. А от тепер будемо кріпити наше кріплення для... Ну, по-перше, давай подивимось комплектацію, а потім вже будемо щось кріпити. Бо у нас он телевізор вже стоїть, заждався. Давай, поїхали. Дивимось, що тут. Ану, іди сюди. Так, раз, два. Ага. Вау! Чекай. Це саме кріплення для телевізору. Його потрібно ще відкрити правильно. О! Наша інструкція впала. Так, ну тут все зрозуміло, до речі. До речі, тут все зрозуміло. Дві салазки, куди просто-напросто буде кріпитись, ну це ви побачите на кріпежі, і монтажна підлога. Добре. І знаєте, що хочу зауважити? Що є абсолютно усі кріплення. Тобто вам нічого не потрібно додатково робити, докуповувати. Ви купили і зібрали там за дуже-дуже короткий час. Ха, і все? Оце все так просто. Дивись. Тут є в нас ще кріплення і є навіть ключ. Ось, дивись. Є навіть ключик для того, щоб зібрати. Так, перевіряємо наявність матеріалів. Так, дві салазки, є кріплення, одне таке, є ефки. Так, ефки длинні, отакі 22 є. А от дивись, бачиш, вони навіть маркування зробили. Ну, це по уму, як потрібно робити. Оце, знаєте, як називається, що 4, так, усе співпадає, все чітко. Все чітко, все на місці. Ідеально. Тобто це називається по уму. Коли ти береш інструкцію, ти просто-напросто маєш бути впевнений і береш ці матеріали, що в тебе все є для монтажу. А зараз ми, що ми зробимо? Ми з вами перейдемо, змонтуємо, ну трохи прискоримо цей процес, змонтуємо вже телевізор на цю стієчку, щоб ви побачили, як це монтується, і потім подивимось, як він на ній стоїть. Дуже цікаво буде.
Так, подивимось. Кріплення для телевізору ITECHmount FS08-46T. А коштує усього 2390. Ти його за 2390 взяла? Щось, я скажу, недорого для такого кріплення. Я вже його так подивився. Дуже-дуже прикольно. Давайте так, максимальне навантаження 35, це ми вже бачили. Підходить від 37 до 70 і кількість ступенів свободи 2. Розміри, це ми вже зрозуміли, від 1240 до 1880. Гарантійний термін 1 рік, тип кріплення похиле. Слухайте, непогана ціна, враховуючи його якість. Давайте так. Я розмістив у опису під відео посилання. До речі, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Є тут і на Comfy, і на Розетці його можна придбати. Тому переходимо і дивимось власними оченятками. Скажімо так, пішли дивитись на нього далі. Ну що, дозбирали. Як ви бачите, ну нам залишилось тільки ніжки відкрутити, бо хотів побачити кінцевий варіант. Як ви бачите, це дуже-дуже класно. Я вам відразу кажу, дуже стойка, дуже така щільна, тобто вона не завалиться, якщо що. Я можу її ось так перегорнути. Давайте так, воно нічого не відпаде. Нічого не відпаде, відразу кажу, бачите, є в нас контрвінти, які там не дозволять там телевізору кудись впасти, якось знятись. Ні, це все стоїть намертво. А тепер, а знаєте, що дуже цікаво? Мені дуже пощастило.
Бо в мене все ідеально прилягло до мого телевізору, це діагональ 43 дюйми, і не прийшлося використовувати там якісь підставочки, вставки. В мене навіть глибина гвинтів підійшла <laughs> один, ми заміряли, я закрутив практично ідеально. Тож, але універсальних цих кріплень, універсальність, якщо у вас там є нахил, є якісь там покаті сторони, тут є все для того, щоб змонтувати будь-який телевізор з універсальним весом. Тепер розповідаю, що мені сподобалось. Що буду робити? Оці частини я сюди закріплю ТВ-бокс, ось саме сюди. Це дуже класно, що я можу сюди закріпити ТВ-бокс. Я можу сюди закріпити міні-ПК презентаційний. А чому я кажу презентаційний? Бо цю стойку, ну давайте я вже поверну, оцю стієчку можна ж використовувати не лише для домашнього використання, як я там казав. А бачите, вона ж гортається. Не тільки для домашнього використання, презентаційні якісь заходи. Дуже мобільна, прикольно, можна поставити, наприклад, у офісі, у торговому центрі, у магазині. Вдома, якщо я вже казав вам, наприклад, не можна монтувати щось у стіну чи дуже обмежений простір, це ідеальне рішення. Ідеальне рішення. При тому, що вона зроблена з якісного металу, така, це сталева така конструкція, з оцим контрмеханізмом, нікуди воно не впаде, нікуди не дінеться. І мені цей тримач дуже сподобався. Ми його рекомендуємо. Як я вже казав, посилання опису під цим відео. Варто звернути увагу. А з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.